Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте березня двадцять п'ятого року. Хочу підбити деякі підсумки по проведенню першого оприскування в цьому році. Я робив чотири варіанти оприскування з метою вибрати найкращий і відійти від бордовської суміші. Набридла вона мені. Це так в степу десь. Ох ти їх! Так, друзі, перервемося. Цю дільничку десять моїх двохрічних персиків на веретено я обробив ферокупрум сімсот, такий новий препарат з великою вмісткістю чистої металевої міді. Ну, подивимося. Сподіваюсь на нього. Далі тут у мене було оброблено касайдом. Оця дільниця. Косайд з маслом. Косайд з маслом. Молодята були оброблені бордоською сумішю, а це все касайдом з маслом. А там херокупрум сімсот теж з маслом. Масло препарат тридцять Д двісті п'ятдесят грамів в баковій суміші. Ну, ну невозможно работать. Все, друзі, блін, їду нахер. В Африку, в Європу. Не буде мене тут днів з десяток, пару тижнів. Робота зроблена. Ціліший буду. Можна перепочити від всього цього до наступної обробки по зеленому конусу або перед цвітінням уже при такій погоді. Сьогодні двадцять два градуси. І цей, ця дільниця теж веретено у мене чотирирічні. Оці чотирирічні. Ще не обрізане толком. Ну, нічого, головне оброблено. І закриваю влагу, друзі, бо здається мені, що буде такий рік, як минулий. Та, ну, ну, ну невозможно работать, а, суки.
Третій варіант бордовська суміш триста мідного купоросу, і я давав шістсот чи сімсот вапна. І по винограду бордовська суміш, а койде купрум, херокупрум сімсот. Таким чином, друзі, ага, і ще ж варіант з Нордоксом там у сусіда на тому на могуч, величезному Red Heaven, що я курирую його. Да. Там Нордокс тридцять грамів на десять літрів, плюс двісті п'ятдесят теж препарат тридцять Д. Весною лучше давати препарат тридцять Д, бо в нього він зроблений з екологічних матеріалів, рапсової, з рапсової олії відходів. Таким чином, друзі, брунька розпускається, а у мене вже все оброблено. Тепер приїду з відпустки, доріжу те, що не дорізав. Нічого страшного, буде теж експеримент. Завжди я обрізав зимою, весною ранньою, а зараз така ситуація, що все не обрізав, бо працюю сам. Таким чином, друзі, і ще ж і, і живці тут. Сьогодні відправляю кучу е, посилок. А то по приїзду на кінець березня будуть в холодильнику у мене лежать при двох градусах тепла. Друзі, якщо навіть брунька і вже почала розпускатися, нам потрібно, оце ж бачите, це плодові. Ми їх убираємо і остається от ростова брунечка, яка нам потрібна. Так що живці з великими плодовими бруньками, нічого страшного. І так, друзі, я йду у відпустку. Що тут буде, не знаю. Приїдемо, побачимо. Але сподіваюсь, що все буде добре і ми продовжимо наші експерименти і нашу роботу в саду, в огороді, в полі, хто де, аби розквітала наша Україна. На все добре, друзі.
Завтра ще на базар поїду в неділю. Подивлюсь, хлопці вже саженці у нас повним ходом продають. До побачення. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. Всього хорошого.